Ми ж тим часом, друзі, поговоримо про серйозно, як завжди, про підтримку нашої країни. Радо вітаємо експерта Ради зовнішньої політики «Українська призма». З нами на прямому зв'язку Олександр Краєв. Пане Олександре, день добрий. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, вчора в Києві побувала заступниця секретаря Сполучених Штатів Америки Вікторія Нуланд. Вона говорила і про хороше, та про підтримку Сполучених Штатів Америки, що Америка продовжує надавати Україні підтримку, у тому числі нові інвестиції, нові системи озброєння. Ну і, звісно, там сказала, що на фронт вже поїхали боєприпаси джі ел ес ді бі. Але ми знаємо, що є така частина, коли ти виходиш на офіційні брифінги, ну і кажеш те, що маєш сказати. Паралельно з цим Вікторія Нуланд мала зустрічі із журналістами, з активістами, антикорупціонерами, українськими військовими. Як ви гадаєте, яка насправді головна ціль і мета цього візиту?
На мою думку, основну ціль мету окреслила якраз її прес-конференція, точніше, те саме питання, на яке Нуланд не змогла дати відповідь.
Так.
Ну, знаєте, за класикою політичної психології це якраз і є те питання, про яке вона мала говорити закрито, а тут несподівано намагається його випитати у відкриту. Річ у тому, що зараз ключове питання для адміністрації Байдена в контексті України – це нова стратегія. Це те, що від нього вимагають трампісти, це те, що йому потрібно для розблокування бюджету для України, і це те, що, в принципі, має скерувати якимось чином ці нові витрати і дати Україні розуміння, коли ж все-таки ці гроші будуть, тому що від стратегії, відповідно, залежить, як ми будемо планувати використання снарядів, техніки і так далі. І відповідно, коли Нуланд запитали про те, який в американців план Б, якщо раптом фінансування не буде, оце було єдине питання прес-конференції, де вона зразу пішла в сторону, де вона взагалі не намагалася на нього відповісти і казала про сталу підтримку і бажання перемоги України. Тобто, на мою думку, ключовим наративом, ключовою темою візиту Нуланд було саме обговорення цього самого плану Б, або що робити Україні, якщо в найближчі декілька тижнів Конгрес і Байден не домовляться.
Так, шкода, що це питання лишилося без відповіді. Тим часом у нас є заява від міністра фінансів США, яка каже, що Сполучені Штати Америки, що вона, власне, планує закликати Конгрес діяти швидко для надання додаткової підтримки Україні і попередить, що бездіяльність подарує перемогу воєнному злочинцю Володимиру Путіну. Тут історія така, пане Олександре, що оцих закликів було більш ніж достатньо. Ну, це зробили всі. Ми дивимося на риторику Джо Байдена, Ентоні Блінкена. Здається, що вони там ледь вже не добирають слів, але американські конгресмени, політики стоять на своєму. Єдине, що із нового в нас з'явилося, це інформація, що цей пакет допомоги, він може бути розділений. Та стіна окремо, країни-партнери Сполучених Штатів Америки окремо. Якщо так трапиться, ми виграємо чи програємо? Врешті-решт, це питання посунеться із мертвої точки, чи навпаки воно може померти само собою?
Ну, насправді є лише одне, один наратив, одна тема, яка може посунути з мертвої точки і питання фінансування для кордону, і питання фінансування для України, і взагалі весь політичний процес в Сполучених Штатах. Це все залежить від федерального бюджету. Тобто, як би Джонсон і компанія, як би Трамп не крутили ці теми, але до кінця лютого потрібно прийняти федеральний бюджет. Четверта відстрочка федерального бюджету буде означати колапс американських ринків. Ну, бо просто як може найбільша капіталістична економіка світу, лідер демократичного світу, четвертий раз не мати можливості прийняти хоча б в загальних рамках якийсь свій бюджет? От якому нормальному інвестору захочеться працювати в таких умовах? Яка нормальна компанія може пропрацювати свої видатки на рік, якщо, умовно кажучи, вона не знає, чи будуть державні закупівлі, в якому об'ємі, в якому напрямку і так далі. Тобто четверта відстро... четверта відстрочка прийняття федерального бюджету буде катастрофічною. А прийняти федеральний бюджет неможливо ані без грошей на кордон, ані без грошей на допомогу союзникам, бо це невід'ємні частини цього бюджету. Там буде пакет чи не буде, але в самому бюджеті і допомога Україні, і гроші на кордон мають бути. І тому, по суті, тут не стільки питання, а що зараз може спровокувати просування по цьому напрямку, тут скоріше питання, а коли нарешті трампісти зрозуміють, що в них просто немає іншого варіанту, крім як піти до якийсь компроміс в контексті федерального бюджету, а відповідно в контексті кордону, а відповідно в контексті України.
Пане Олександре, мабуть, мрія кожного журналіста написати таку статтю, щоб аж речник Держдепу Меттью Міллер Сполучених Штатів виходив зі спростуванням твого матеріалу. Foreign Policy написали про те, що США і Німеччина начебто виступають проти запрошення України вступити до НАТО на майбутньому саміті у Вашингтоні. Там вважають, що безпосередню увагу слід зосередити на продовженні постачання Україні зброї та боєприпасів. Ну, от, власне, Держдеп вийшов зі спростуванням подібної інформації, каже, ні-ні-ні, ми за Україну в НАТО. Як ви прочитали цю статтю, якщо читали, і як ви розумієте, що намагався донести нам автор?
Так, ну по-перше, це підготовка до Вашингтонського саміту, бо зараз реально йде розмова про те, що Вашингтонський саміт має бути історичним. Про це говорять всі столиці. Супер, так а в чому буде історичність, якщо ви не хочете запрошувати Україну? В чому буде таке величезне класне досягнення, що ви хочете показати Москві і Пекіну, якщо не запрошення для України, якщо не членство України, якщо не якусь перспективу? І відповідно ця стаття – це, ну, з однієї сторони, спроба реально аналізувати стан справ, бо минулого разу якраз Сполучені Штати і Німеччина заблокували запрошення, тут важливо сказати, не членство прямо тут і прямо зараз, а просто запрошення до членства на Вільнюському саміті. І відповідно ця стаття, засновуючись на тому, що жодним чином позиція не змінилася, що в принципі в переговорах з українським керівництвом і між собою ці країни не висловлюють бажання робити такого запрошення, ну стаття робить абсолютно логічний висновок, значить вони знову будуть протестувати і значить вони знову можуть завалити Вашингтонський саміт.
І дуже добре, от, до речі, що Держдеп отак спорадично, я б сказав, реактивно вирішив вийти з заявою, тому що, ну, або, значить, вкололо, і, значить, їм тепер треба якось міняти власну стратегію, або, насправді, це дійсно неправда, і вони щось планують, і вони не хочуть, щоб союзники думали, що вони знову будуть проти. Тобто, в будь-якому варіанті, але я з вами повністю погоджуюся, оце журналістика в найкращому вигляді. Воно дійсно мало ефект, воно дійсно вщипнуло адміністрацію і змусило її реагувати.
Сподіваюся, якщо вони дійсно там таки готують сюрприз, то це буде сюрприз саме для нас. Дякуємо, пане Олександре, за думки. Експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр КРАЄВ був нами цієї миті.